Інтерв'ю, і там вона дала два цікавих коментаря. По-перше, вона не хоче приєднуватися до соцмережі Інстаграм, але це цікавий, цікава цитата, тому що ми нещодавно казали про Маю Хоук, яка казала про режисерів як і студії, які обирають інколи акторів, дивлячись на їхніх кіль-, на їхню кількість підписників в Інстаграм.
Да.
І Йоханссон зі-, зізналася, що кінокомпанія Universal Pictures наполягала на тому, щоб вона завела сторінку в Інстаграм для просування свого майбутнього фільму «Світ юрського періоду». Акторка залишається однією з небагатьох голлівудських зірок, які уникають соціальних мереж. І цитата: «Я маю на увазі, навіть сьогодні я отримала електронного листа від Universal, і вони пишуть: гей, чи не розглянеш ти можливість створити Інстаграм у зв'язку з виходом, е, парк юрського світ, світ юрського періоду?» І вона продовжила: я постійно відчуваю тиск щодо соцмереж, це змушує замислитись, чи існує спосіб зробити це і залишитись вірною собі. Відчуття було таке, що ні. І, по-перше, це Скарлетт Йоханссон, їй не потрібен...
Їй же не треба Інстаграм.
Да. По-друге, це світ юрського періоду, м-, мільярдна франшиза, якій також не потрібно додатковий піар від Скарлетт Йоханссон.
Мгм. Мгм.
І все рівно її запитують це зробити.
Ну да, жесть. Ну, це дуже дивно. А, не знаю, про що вони думають. <chuckles> Насправді, ну, от навіть зараз все одно я бачу повсюди Скарлетт Йоханссон.
Да.
Вона всюди. Ну, в купу інтерв'ю, купу фотосесій, журнали, обложки. Вона частіше почала з'являтися на якихось просто дійствах. Мені здається, її не фотографували вже рік, а зараз вона всюди.
Що, да.
Тому якби це, це вже є піар. Типу, чим може допомогти ще Інстаграм так сильно?
Типу, якщо Скарлетт Йоханссон заведе інстаграм-сторінку і буде постити там чисто свою роботу, мені це буде не цікаво. Я хочу бачити mm-hmm.
Мгм.
ваше життя персональне, інтимне, особисте, ну, усі ці слова.
Да, да, да. Да.
Я не хочу дивитись, знаєш, типу, тому мені, я не сильна фанатка Тейлор, інстаграм Тейлор Свіфт, тому що вона там постить чисто турне.
Нема нічого. <chuckles> Да. Да.
Типу, це не інстаграм дві тисячі чотирнадцятого року. Чому я тільки підписана на неї? Через, через те, що вона там постить якісь апдейти стосовно нової музики. Мені це цікаво, але я не буду підписуватися на Скарлетт Йоханссон через те, що вона промотить світ юрського періоду.
Мгм.
Типу, sorry.
Да, да.
І ще вона дотримується правила не фотографувати з фанатами, якщо не перебуває на офіційному заході. І тут я хочу сказати, королева, молодець. І вона каже, що це дуже ображає багатьох людей. Це не означає, що я не ціную фанатів чи не рада їх бачити. Але я завжди кажу, sorry, я зараз не працюю. А це означає, що я не хочу бути прив'язаною до цього часу і місця разом із вами. Я займаюся своїми справами. Тобто, це знаєш, як у вихідний день отримати повідомлення від свого керівника.
Мгм.
Чи, я не знаю, чи гуляти на вулиці і побачити якусь колегу по роботі, з якою ти погано спілкуєшся, а вона хоче з тобою зараз потрендіти, і ти такий, come on, я зараз не працюю, до побачення.
Мгм.
І я це розумію на сто відсотків. Тому що вона, як публічна людина, вона продає своє зображення, і чому у свій вільний час, коли вона, можливо, займається якимись справами,
Мгм.